Але все ж таки, в першу чергу, мені здається, нам варто весь час пам'ятати, що росіяни роблять, от росіяни взагалі хочуть виграти цю війну. При тому вони хочуть її виграти, навіть якщо тут у нас не залишиться нікого живого. Їх це влаштовує абсолютно. От тому, коли росіяни чим-небудь новим нас вбивають, або якось масовано нас вбивають, то насправді для них достатньою причиною є те, що вони отримали таку можливість. Але якщо все ж таки шукати ще щось крім цього, хоч ще раз, цього більш ніж достатньо. Але ми ж чекаємо з дня на день так званий меморандум. Нам грустний лошадь, товариш Лаврушка, от має з дня на день передати, принаймні він обіцяв, а вони слово завжди тримають, ми ж знаємо. Так от, він принаймні обіцяв, що він передасть нам некий документ під назвою меморандум, де будуть сформульовані ті умови, на яких вони готові говорити з нами про те, що, можливо, вони припинять нас вбивати. І швидше за все, судячи з преамбули, яка була у Стамбулі, умови будуть такими, що, ну, скажімо так, дійсно, якщо ми ці умови приймемо, їм просто не буде потреби нас вбивати, бо ми за них самі все зробимо, що їм треба. От ми чекаємо цього меморандуму, і швидше за все нас зараз до цього готують. От, притом, зверніть увагу, удари не на фронті. От, бо вони знають, що нашу армію, скажімо так, вони цим ні в чому не переконають, крім як в необхідності ще вбити трохи орків. От, а удари спрямовані саме на тил, щоб ми з вами впали нарешті в стан, от що завгодно, аби це тільки припинилось. А тут нам якраз меморандум, от, де буде якраз перелічено оце що завгодно, на якому, можливо, вони би і припинили. В цьому сенсі, з їхньої точки зору, абсолютно логічно.
Пане